І з українським військовослужбовцем говоримо далі. Це Назарій Кішак, командир кулеметного взводу 72-ї бригади імені Чорних Запорожців. Пане Назарію, дуже раді вас бачити. Вітаємо.
Так, вітаю, доброго дня.
Пане Назарію, тут у росіян дронове загострення травневе сталося. Вже там 4 дні травня, 3 ночі атакують нас шахедами. А поки вони атакують шахедами міста мирні, що на фронті в цей час відбувається? Чи там є якась зміна?
Динаміка піхоти і штурмових, пробних штурмових дій зменшилась, але збільшилась динаміка артобстрілів. Тобто ворог все більше і більше застосовує зараз артсистеми, РСЗО і ствольні. Взагалі прилітає насправді всюди, не тільки по передньому краю, прилітає і по Вугледару нашому, і по околицях теж. І навіть в подальших містах, таке як Курахово і Покровськ. Тому ми розуміємо, що ворог не може підійти близько піхотою, тому що він зразу получає і відступає, а він пробує зараз перетворити передній край, передню лінію фронту уже на Бахмут. Знаєте, коли він не може нічого досягнути успіху, він просто стирає з лиця землі зі злості, з того розуміння, що вони не можуть нас покорити, що вони не можуть підійти і що вони нічого не можуть зробити нашій піхоті. Немає втрат територій, і це саме головне, тому що кожен метр, який втрачає українська армія, туди підвозять РСЗО і починають далі працювати по мирних містах, де гинуть діти, батьки, чиїсь похилі, люди похилого віку і звичайні українські громадяни, які хочуть жити в мирі та злагоді.
Пане Назарію, так а вони ж, росіяни, скаржилися, що їм там трохи бракує боєприпасів. Ну там по Бахмуту Пригожин ціле інтерв'ю випустив і плакав там крокодилячими сльозами, що не тільки боєприпасів не хватає, а вже і вагнерівцям треба в траншеях плодитися самим між собою, бо не хватає особового складу. А на Вугледарі, виходить, у них є боєприпаси?
Якщо брати по піхоті, то у них зараз теж великі проблеми, а з понеділка у них ще більше будуть проблеми, тому що <laughs> так.
Подождем.
Дивіться, на рахунок РСЗО у них не було проблем, навпаки, збільшилась кількість обстрілів і мінометних. Ну, не знаю, можливо, вони зараз хочуть перейти на нашу ділянку фронту, але якщо, наприклад, 155-ту, яку ми розбили, відновили і дали нових мобілізованих, то ми з радістю їх приймемо. Знаєте, вже якби є досить великий досвід у порівнянні воювати з 155-ю. Тому бригада готова, бригада стоїть і буде стояти, тому що це наша земля, командири підрозділів на своїх місцях, нові піхотинці вже освоїли зброю, вже дістали теж невеликий обсяг своєї роботи. Тому ми готові захищати, що би це нам не коштувало і як би це не було. Ми стояти будемо до кінця на цьому напрямку і Вугледар наш не віддамо окупантові.
А що військовослужбовці кажуть про цей от вчорашній інцидент з дроном над Кремлем? Бо там же кажуть, що і спецоперація ФСБ, щоб там Путіну імідж підняти, щоб мобілізацію саме російського населення підвищити. Але це такою ціною, це мобілізація ціною іміджу і понтів російських, і йде мобілізація фактично через приниження.
Ми ж прекрасно розуміємо, що це просто такий маленький посил. Слідуючий посил буде через декілька днів, він буде вже серйозніший, так? Ну і ще третій посил, він буде набагато потужніший. Для того, щоб Москва, Росія і росіяни зрозуміли, що не можна чіпати таку сильну націю, як український народ, тому що ми дістанемо, як казав Залужний, і в Африці тих, хто нас обідить. Ну, дивіться, рік війни, Україна вже звикла до цієї війни. Це вже для нас робота знищувати ворога. Це, знаєте, це так зранку устав, якщо ти за день нікого там з орків не вбив, вже і настрою нема. Ну, десь воно так. Тому Росія вже розуміє, що ми достаємо і до Москви, і будемо доставати ще далі. Ну, зараз трошечки потрібен якийсь період часу для того, щоб зараз відбулася зустріч G7, ми розуміємо, що вона буде в нашу користь і з ще більшою підтримкою, і тоді ми побачимо на реакцію Москви. Я думаю, що цього року Росія вже має забрати повністю всі свої війська з території України, або просто всі, хто прийшли на нашу землю, вони тут і загинуть, і ми просто маємо закрити свої кордони.
Вишколи перед наступальними операціями, чи вони тривають в 72-й бригаді і як, якщо там умовно частина бригади, якісь підрозділи є під Вугледаром, якісь підрозділи, я так розумію, на ротації, на відновленні. Бо я ж бачила у вас на Фейсбуці, що ви хоч і командуєте кулеметним взводом, а вже їздили на якійсь броньованій техніці. Я, як цивільна людина, для мене все танк, що броньована техніка на війні. Але це в межах навчання?
Я не можу зараз розголошувати, де я і які у нас завдання, але дивіться, все буде добре, все буде позитивно. Я хочу сказати, що піхота готується і всі поставлені бойові завдання вищого керівництва, командира батальйону, бригади будуть виконані своєчасно і в кращому статусі. Тому наше завдання як маленьких командирів – це бути на позитиві, мотивувати себе, мотивувати піхоту, забезпечувати піхоту і вправно керувати та передавати своє вміння уже молодим, тим, хто буде якраз відбудовувати нашу українську націю і українську армію, тому що наша армія показала, що вона входить у десятку кращих військових формувань світу.
А про забезпечення, бо дивлюся, немає у підрозділу ніяких зборів ні на машину, ні на дрони, ніде немає, ні у Фейсбуці, ні у Телеграмі. Все є.
Так, є, звичайно, я вам скажу, візьмемо, наприклад, мій взвод. Ну, в мене вже більший зараз підрозділ, не тільки взвод, це з часом десь розповім. У мене на підрозділ 22 пікапа, плюс мінометний взвод 4 пікапа, плюс бронетехніка зараз теж уже є. На жаль, не можу озвучувати теж з часом, але проблем немає. Так, звичайно, десь є проблеми із запчастинами, тому що транспорт має змогу, ну, можливість, він ламається і потрібно його відновлювати систематично. Але проблем у бригаді з, наприклад, там питали за боєприпаси, за транспорт у нас немає. У нас є чудова комунікація з вищим керівництвом, тільки один дзвінок і в нас все зразу повний комплект. Тому я дуже радий, що, знаєте, що десь і командування чує звичайне маленьке керівництво, і що повна є комунікація.
Пане Назарію, тут вам в Ютубі передають вітання і кажуть, що ви красавчик. Передала вам пані Юлія Таряник, може, якась ваша знайома, але все одно я передаю все, що пишуть глядачі. Дякую вам дуже за цю розмову і за вашу службу. Дуже чекаємо понеділка, щоб вже ж ви проанонсували щось, що там буде в понеділок з тими москалями, подивимося. Дякуємо дуже. Назарій Кішак був з нами, командир кулеметного взводу 72-ї окремої бригади імені Чорних запорожців. Говорили.